Е, якась машина оглядається, я навіть не дивилася яку.
Да, я покажу, что мы не аферисты просто. Давайте я вам расскажу.
Скажіть, як ви тут опинилися там?
Где там?
Тут, тут опинились як? І що тут відбувалося?
Э, ну, э, мои, так сказать, боевые побратимы пытались устроиться на работу с помощью э, одного местного депутата, который помог им с трудоустройством. Просто,
Е, Це є хто місцевий депутат?
э, боже мой, забыл, как зовут. Сейчас выясним, <laughs> скажем.
Немеш, може?
М, Да, возможно. Э, просто устроил своих хлопцев на охрану. Ну, помог устроить хлопцев на охрану. После войны им надо где-то работать. Они зашли, ну просто там какое-то недоразумение получилось, кто-то что-то не понял. С ключами, с замками, и начали что-то непонятно, что делить, и такой шум. Я как бы приехал уже, когда все заканчивалось, но сейчас вот пытаемся разрулить, чтобы пацаны спокойно вышли на работу и начали работать. Вот. Просто слишком много шума на пустом месте поднялось.
Ну, каже поліція, що тут була спроба рейдерського захоплення.
Никакого вообще захвата, просто бывает такое, что о- обычное недоразумение.
Ага.
Просто когда начали менять замки, э, как обычно это навесные замки, то э,
Потім.
да, то когда начали менять замки, как я понял, э, много шума поднялось, э, захлопнули центральный вход, а, вот, и уже все подумали, что... А там люди же как раз внутри были, все подумали, что кто-то кого-то отжимает, ворует и прочее, прочее. Но уже все выяснили, уже все нормально.
А хлопці рівненські чи звідки?
Э, Всякие есть, и ровенские, и не ровенские. Все, кто служил в АТО, не имеет работы и по возрасту не проходят в полицию, они как раз сейчас устраиваются в охрану туда.
Е, каже поліція, що було і заламування рук, і якісь е, фізичні.
Э, Нет, не было ничего. Они говорили, сначала версия была, что э, кого-то там телефон забрали у охранника предыдущего. На самом деле м, просто такая какая-то с- нелепая случайность была. Парень просто заснул на стулке, и он, <laughs> когда заходили, он споткнулся, ну как перевернулся со стулки и упал.
Я щось не розумію.
И
Це хлопці приїхали влаштовуватись в охоронну фірму атовців чи як?
Не, не влаштовываться, уже устроенные.
Не влаштовуватись.
Просто надо было поменять одну охрану на другую. Я как понимаю, как мне объяснили просто. Я уже подъехал, и сейчас вот вместе с полицией пытаюсь разрулить, что происходит.
То ви е, побратим тих хлопців?
Э, да, я знаю просто их хорошо, поэтому я за них, ну, и, и ручаться приехал, и как бы я своих не бросаю, поэтому. Вот, и везде как бы за них отвечаю. Потому что они сами это слово сказать не могут. <laughs>
Е, як вас звати, ім'я, прізвище?
Э, Меня зовут Максим.
Прізвище?
Э, Мое имя очень известное, чтобы его <laughs> назвать.
Добре.
На початку дев'ятої години ранку надійшло повідомлення на лінію сто два про те, що Із застосуванням сили було відкрито, заволоділи вхідни, ключами від вхідних дверей в охоронця по, в адміністративному приміщенні по шістнадцятого липня, яке розташоване. Отримавши цю інформацію, від, відразу було забезпечено реагування, відповідний порядок, і прибувши на місце події, ми якби вже спостерігали про те, що дійсно в приміщенні адміністративному, яке знаходиться по шістнадцятого липня десять, знаходяться люди в уніформі. Ось, і ми, відповідно, розпочали свою роботу. За даним наслідком, відповідно, відкрито кримінальне провадження за ознаками статті сто вісімдесят сьомої, тобто розбій Кримінального кодексу України. Наразі проводяться першочергові слідчі дії, проводиться огляд, огляд місця події самого адмінприміщення і встановлюються саме причетні сторони до цього, до цієї події.
Що виявили е, в хлопців цих?
В хлопців, які були в приміщенні, ми зараз їх встановлюємо їхні особи, відповідно, є попередня наявність вогнепальної зброї, працюють на місці вибухотехніки експерти, працюють слідчо-оперативні групи, як і головного управління, так і Рівненського відділу поліції на місцях. В інші сторони також, які підійшли себе, якби декларують попередньою охоронною структурою, теж є спеціальні засоби, тобто балончики з сльозогінним газом, і ножі, металеві вироби. Тобто ми зараз перевіряємо, встановлюємо походження саме цих предметів, їхні особи і належність до їхньої ж таки охоронної діяльності, і взагалі, чи в основному порядку вони проводять, здійснюють свою охоронну діяльність.
Яка кількість цих людей, які прийшли?
Зараз встановлюємо з тої, з тої сторони, ми ще допрацюємо, відповідно працюють оперативні працівники, наразі проводяться всі першочергові слідчі дії. З метою, знову ж таки, локалізації, саме приміщення на, на даний час для орендарів розблоковане, але є обмежений, здійснюється обмежений доступ, оскільки проводиться слідча дія, бо наразі існують кримінально-процесуальні відносини.
Е, що за приміщення ви хотіли?
Приміщення на сьогоднішній день, воно якби відноситься до приватної власності, перебуває, знову ж таки, в судових спорах в цивільно-правовому відношенні. І наразі ми чекаємо з надання установчих документів сторонам і, відповідно, рішень судів, кому саме на сьогоднішній день воно належить в плані розпорядження і користування.
А між ким ці судові спори?
Ми з'ясовуємо, ми бачимо тільки зараз представників, тобто юристів, які чітко не окреслюють, хто саме є власником. Ми розуміємо, що безпосередній власник може бути якби не формально не зазначений в документах.
Я, я розумію, що ви не кажете прізвище, але все-таки, може, там натякнете якось це з Федорчуком якось може пов'язано.
Ну, якщо виходить з попередніх повідомлень, які мали минулого року, то все-таки це прізвище є присутнє.
Фігурує. Угу.
Тобто є наразі дві сторони, да? Чи...
Є, так, є дві сторони. Ми зараз саме працюємо, з'ясуємо в повній мірі, наскільки кому воно на сьогоднішній день належить, бо якби за всіма правовими наслідками, якщо сторона має відповідне рішення суду про належність цього приміщення, то є виконавча служба, і наразі є правоохоронці, які можуть забезпечити охорону громадського порядку під час того, коли передається приміщення в основному порядку, тобто згідно актів прийому передачі і так далі. Заздалегідь якби інформуються ті особи, які винаймають або в суборенді, або в оренді це приміщення, або частину якогось приміщення. Тобто некомфортно не може нікому створитися. На території міста, я хочу наголосити, не буде рейдерських будь-яких захоплень або інших якихось силових протистоянь. Тобто правоохоронці дадуть відповідну правову оцінку і буде як наслідок будь-яка, чи це кримінальна відповідальність, чи інша встановлена законом відповідальність.
Що стосується цього буса, там щось виявили, не виявили?
В бусі виявили якби вогнепальну зброю, є схожі пристрої на вибухові, тобто міна, монка. Ми зараз встановимо, чи вона є навчальною, чи це вже дадуть якби відповідно за проведенням дослідження експерти своє резюме у вигляді висновку експертного. І буде відповідно зараз наразі внесено відомості за статтею за сукупністю злочинів і по двісті шістдесят третій, і буде тривати перевірка вже в рамках досудового розслідування в конкретному кримінальному провадженні.